У дві тисячі двадцять шостому році модернізований Міг двадцять дев'ять М У один продовжив своє друге життя у складі Повітряних сил України. Цей легендарний винищувач, який свого часу був символом радянської авіації, отримав сучасне українське серце, нову навігаційну систему, радар підвищеної чутливості та цифрову кабіну з багатофункціональними дисплеями. Інженери з Львівського авіаремонтного заводу зробили все, щоб підняти ефективність літака до стандартів двадцять першого століття, не змінюючи його перевіреної бойової суті. Покращена авіоніка дозволила Міг двадцять дев'ять М У один виявляти цілі на більших відстанях, а модернізована система РЕБ забезпечує високий рівень захисту від засобів противника. Новий програмний комплекс дозволяє інтегрувати українські та натівські засоби зв'язку, що робить літак повноцінним учасником спільних операцій. У дві тисячі двадцять шостому році винищувач продемонстрував свої можливості під час спільних навчань із партнерами Північноатлантичного альянсу, де Міг двадцять дев'ять М У один вразив експертів маневровістю, точністю систем наведення і стабільністю роботи у складних погодних умовах. Льотчики відзначають, що машина стала розумнішою, реагує швидше, а пілот може зосередитися на бою, не відволікаючись на технічні деталі. Ця модернізація – не просто оновлення техніки, а символ українського шляху до самостійності в оборонно-промисловій сфері. Міг двадцять дев'ять М У один став доказом того, що Україна здатна самостійно створювати, підтримувати та вдосконалювати бойову авіацію, роблячи її конкурентною навіть у дві тисячі двадцять шостому році.